Друга ситуація, наприклад, от почалась, от, наприклад, клієнт щось негативне комунікував, да, от щось, якась там неприємна ситуація сталася. Підтримуйте комунікацію з клієнтом суперрегулярно. Тобто не так, що клієнт сказав, ви такі окей, прийняли і пішли десь на тиждень. В той момент комунікація має стати в такому міні-кризовому режимі. Ви маєте клієнта постійно апдейтати, тобто що відбувається. Тобто сьогодні ми зробили те, то воно допомогло, не допомогло. Тобто тримайте клієнта в курсі, що ви... Бо кожного разу, коли клієнт не розуміє, що відбувається, ну, це от суто ми як люди, там, ми починаємо себе накручувати, ми починаємо собі думати найгірше. Може, у нас все навпаки йде, типу, класно.
Може, там не все так погано, але картинки вже страшні.
А картинки вже страшні. От тому я кажу, що краще тут трошки перекомунікувати, трошки от проактивніше бути в тому, бо кожного разу, коли там щось сталося і ми там не даємо там вчасний апдейт, то клієнти починають нервувати. І от всі найбільші факапи, які я бачила там, і які, давайте будемо чесні, я так само десь робила на початку кар'єри.
Ми сьогодні казали, що тенденції ми не ідеальні.
Так, ми не ідеальні, тобто, ну, ми всі вчимося з того досвіду. Відповідно, це те, що от клієнт щось негативно комунікував, ми то взяли до роботи, і ми, наприклад, там тиждень, 2 тижні не повертаємося до клієнта, а треба повернутися чим пошвидше.